Якщо ти боїшся запускати бізнес у США, цей рілс для тебе, бо я розкажу, як подолати головні страхи і нарешті почати заробляти. Я часто чую три основні причини, чому люди відкладають запуск клінінгу. Отож, відсутність конкретних задач, не знаєш, як знайти клієнтів, як правильно прибирати, а взагалі як оформити бізнес. Це нормально, ніхто не народжується з такими знаннями. Але вони є, їх можна отримати. Отож, якщо у вас страх конкуренції, так, клінінг популярна ніша, але й попит величезний. Люди завжди шукають якісний сервіс. Якщо в тебе буде правильний підхід, клієнти завжди будуть приходити саме до тебе. Думаєш, потрібні тисячі доларів? Насправді ні. Є тисячі способів запустити клінінг з мінімальними вкладеннями. Ми це вже давно пройшли і тебе також навчимо. Як же ж ми допомагаємо вирішити ці проблеми? Наше навчання – це покроковий бізнес-план, як запустити клінінговий бізнес з нуля. Ми даємо лише важливу інформацію, показуємо вам реальні кейси, реальну підтримку. Ми допомагаємо знайти клієнтів, оптимізувати процеси, налаштувати рекламу, все, що потрібно, щоб ти не боявся на старті. Якщо ти готовий змінити своє життя, напиши урок в Директ, отримуй безкоштовний урок і дізнайся більше.